Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде знову ж таки наша е, черговий раз рубрика розпакування посилок. Ну і на цей раз прийшла посилочка під номером тридцять чотири з однією моделькою. Е, замовляв я собі модельку, е, так як вже не планував нічого, але ви, від, впала така можливість замовити цю модель, яка тут знаходиться. І я її вхопив. Давнесенько я полював за нею, і я її, друзі, маю. Ну і давайте нарешті ми це все діло розкриємо. Е, навіть не дуже довго вона мені їхала. Їхала вона мені ще з Миколаєва. Їхала недовго, замовляв її на радіаторі. На радіаторі вона мені обійшлася в чотириста сорок п'ять гривень, що теж доволі таки не дуже але багато для такої модельки. Так як, ну, вона, по-перше, вже і рідкісна, а по-друге, вона е, моя дуже таки заповітна моделька, за якою я ще полював, повторюся, навіть з того року. Так як з того року я ще мріяв про неї і дуже давненько хотів. Хотів дуже давненько її тоді мати, але тоді мені не впала така можливість заполучити. А от на цьому тижні мені така можливість випала. І точніше, навіть на тому вже тижні така можливість мені випала, я її взяв. Дуже давно хотілося, ну і маю. Так, наша моделька. Ну, довгоочікуваний момент. Та-дам! Ось така ось легендарна Волга. Аерофлот, Ескорт, ГАЗ двадцять чотири нуль два, Волга. Легендарна автівка. Дуже я її хотів. Вона мені дуже подобалась, і тим більше в мене жодної Волги. А колекція без Волги — це те ж саме, що і, е, ну, не може бути такого, щоб у колекції не було Волги. Волга — це просто е, ну, легендарна моделька, легендарна автівка зі всіх автомобілів, тільки, які тільки були в е, минул, минулому столітті, минулій ері. Це поістині, поістині, поістині легендарна машинка. І давайте її розкриємо, бо я вже не можу дочекатися, тримати її в руках.
Не можу дочекатися потримати її в руках. Чекав я її давненько і дуже давненько хотів. І коли побачив, що мені вибило, що вона може бути навіть завтра, трішки навіть засмутився. Бо я хотів би, щоб вона була сьогодні. І якось так співпало, що ще сьогодні мені її... Вона мені сьогодні прийшла. Так. Волжаночка. АЗ двадцять чотири нуль два Волга. Вау. Але гарненька машинка. Правда, вона в якомусь такому трішки, ну, в принципі, добрий стан, але трішки щось, трошки їй хочеться, тому що вона в якомусь такому не дуже доброму стані. Хоча не писали нічого на сайті про стан, так що не знаю. Ну, та трішки ось тут знизу якийсь ось недолік навіть. Трішки, трішки моделька не в найкращому стані. Так, ну зараз подивлюсь її ще ближче. Бо вона в мене, ну, така, така собі. Трішки занедбана. Ну, в принципі, їздить добре. <clears throat> І на тому треба тішитись, радіти. <clears throat> Ну, гарненька моделька. Дуже мені подобається. Правда, ще, як ще би стан був трішки кращий. А це дійсно тут скло, якесь замутніле. Та ще й збоку оцей скол. Чи що це таке? Навіть не можу сам сказати, бо не можу зрозуміти. Вроді би фарба це чи що? Так, скоріше за все фарба. Китайці ляпали і заляпали. Ну, гарненька моделька. Треба, можливо, буде почистити. Навіть оця люстра, як її називали в народі, теж ось трішки має такий стан не дуже добрий. Вона цей Soviet Irons пише так собі, не дуже в доброму стані. Ось, навіть оце все діло виділене не дуже так гарненько. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Нічого не змінимо. Такий стан, такий. Мусимо сприймати те, що маємо. Можливо, десь щось коробка була, теж, бачите, така занедбана. Ну нічого, добре. Я щось потім зробимо. Давайте запис, запишемо її. Це в мене вже дев'яносто друга моделька. ГАЗ двадцять чотири нуль два. ГАЗ двадцять чотири нуль два. Волга.
І напишемо ще А Є Ро Флот. Так, Волга Аерофлот. дев'яносто друга моделька. Так, тут цей заблокнотик зроблено, записано. І ще наш зошиток. Травень, і сьогодні у нас сьогодні у нас вісімнадцяте травня, субота, вісімнадцяте травня. Так, вісімнадцяте нуль п'ятого приїхало до мене ГАЗ чотири нуль два Волга Аерофлот. Все. Записано. І за травень у мене вже три модельки. Що мене тішить, що мене радує. Так. Тому того тижня була посилка від колеги, а цього тижня я собі замовив. Ну, Волга, Волга. Трішки я засмутився через те, що стан в неї не найкращий. Але, можливо, щось придумаємо, можливо, щось зробиться, доробиться. Поставиться номера і вийде трошки краще. Бо там такі ось тут неприємні нюансики є. Десь недофарбовано, десь навіть забагато зафарбовано. Десь. Добре, хоч все на місці. Китайці. Китайський стан. Тим більше моделька, я наскільки знаю, дві тисячі дванадцятого року ще виготовлення. І були е, сімдесятих, сімдесят п'ятого, ці автівки самі випущені сімдесят четвертих років, сімдесят третіх, сімдесят п'ятих. І сама моделька е, випускалася ще саратовськими е, в радянські часи. Модельки були. Радянські модельки вісімдесятих років. Така сама була Волга на радянських, на радянському кузові, на радянській платформі. Така сама Волга. Ну і навіть мій дідусь, коли літав е, у вісімдесятих роках е, на літаках, летів в <clears throat> відпуск. Чи вони там щось мали будувати, не пам'ятаю вже добре. І їх е, везли в, на літаку, їх летіли, тоді казав мені, розказував, що їхала навіть така спереді в них Волга. Так що автівка легендарна, і вона була майже по всьому колишньому Радянському Союзі. Така ось гарненька моделька. Гарненька моделька, але не в дуже доброму в мене стані. Ми на це очі закриємо, причіпимо номери, номери, почіпимо номери на неї. Навіть зараз можу принести, але бачу, ззаді треба номер не квадратний, а довгий. Ну, можливо, зараз принесу номери і, можливо, приклеїмо.
Так, приніс номери Івано-Франківська. Але е, приніс номери. Хотілося б почепити київські, але київські поки що, поки що київські номери у мене немає. Тут коло себе. І їх треба ще надрукувати. Можливо, пізніше десь зроблю це діло все. І почіплю на, на нього, на неї київські номера. Так. Ну, поки що в мене вона буде стояти на Івано-Франківських. Так, ось так. Ну, з номерами машинка, моделька виглядає зразу в іншому вбранні. Навіть ті недоліки якось так сприймаються по, зовсім по-іншому. Так, ну ще задній, але зараз, можливо, будемо бачити. Так, можливо, будемо, можливо, приклеїться. Підійшов. Так, все, друзі, все добре. Підійшов задній номер. Можливо, може буде їхати і на квадратному. Ось. Ні, ну моделька з номерами зовсім в іншому вбранні. Зовсім по-іншому виглядає. Зразу аж так якось по-натуральному, по-справжньому, по-живому. Що не кажи, модельку номера прикрашають на всі сто відсотків. Так, ну, такий у мене сьогодні був екземплярчик. Огляд я зроблю обов'язково. Буде літочко, буду мати багато вільного часу. Це буду все діло монтувати, знімати, робити. Аби вже літочко було. Це вже трішки скоренько, два тижні ще. Ну і буде наше літочко. Так. Ось така ось легендарна машина сьогодні у нас була в ефірі. На поличку я її поки що ставити не буду, так як е, там місце треба ще для неї підготувати, там багато всього діла. Там тут треба все ще е, намістити. І Волгу поставлю, скоріш за все, біля газів. Але там треба ще зробити порядочок. Ну, ось такий у нас сьогодні був чудовий екземпляр Горьківського автомобільного заводу. Ну, на цьому буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою, рідної землі під ногами, нових поповнень вашого гаража. Ну і зустрінемося ми через тиждень з новою моделькою. Всім па-па. До нових зустрічей!